Древні кельти шанували богиню Бригітту. Вона допомагала жінкам та дівчатам, приносила вдачу, легку вагітність та щасливий шлюб. Актуальним було підношення в цей час до цієї богині склянка молока. Цікаво, що у кельтської богині Бригітти є три іпостасії – молода дівчина, жінка, мати та стара бабуся. Це дуже співзвучно з нашими богинями. Богиня молодості та весни – це Жива, а також Лада. Богиня материнства – це богиня Макош. Про неї у мене є відео на каналі, обов'язково подивіться, сподіваюся, вам буде цікаво. Та богиня Марена або ж Мара, що символізує завершення життя або ж циклу.